Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні говоримо про мита Трампа і як вони вплинуть на українську та світову економіку. І з цим нам допоможе розібратися наш сьогоднішній гість. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Олег Пендзин, голова економічного дискусійного клубу. Добрий день.
День добрий.
Пане Олеже, давайте розпочнімо, напевно, з України. Ввели проти нас мита на десять відсотків. Наскільки сильно це на нас вплине та чи серйозний це удар по нам?
Ну, по-перше, для того, щоб зрозуміти імовірні наслідки, давайте ми з вами е, озвучимо загальний обсяг зовнішньоторговельних зв'язків наших зі Сполученими Штатами Америки. Ми за двадцять четвертий рік купили у американців товарів і послуг на суму три і два мільярди доларів. А продали в Америку товарів на вісімсот двадцять мільйонів. Почули, так? З тих вісімсот двадцяти мільйонів, що ми продали в Америку, п'ятсот шістнадцять мільйонів – це вироби із чорних металів і самі чорні метали. По цьому сегменту Трамп ще з дванадцятого березня ввів мита в двадцять п'ять відсотків. Тобто з дванадцятого березня всі чорні метали, всі вироби з металу, всі, весь алюміній, що заїжджає в Сполучені Штати Америки, обкладений податком двадцять п'ять відсотків. Е, тобто, по суті, отих десять відсотків мита припадає на двісті мільйонів доларів, грубо, ну трошки більше, там двісті п'ятдесят — двісті сімдесят мільйонів. Ну, де є там, по суті, аграрна продукція, там олія, там щось там трошки з молочки, трошечки там зернова група, в дуже невеликому обсязі. Тобто, так, дійсно, от в результаті цих мит постраждають там малі сільськогосподарські підприємства, яких продукція на американському ринку стане на десять відсотків дорожче. Але великий бізнес, але пересічний громадянин український не постраждає просто тому, що мита вводяться на ті товари, що ми продаємо в Сполучені Штати Америки. А що ми купляємо зі Сполучених Штатів Америки, вони жодним чином їх оподаткування не зміняється. Тому з цієї точки зору якраз я, ну, не бачу тут якихось суттєвих проблем.
Хм. А що цікаво також, що наша сусідка Молдова отримала е, мита у вигляді тридцяти відсотків. І виникає питання, а чи не можемо ми зіштовхнутися з, так би мовити, економічним туризмом або релокацією молдовських бізнесів, умовно, в Одещину, щоб, які співпрацюють з, зі Сполученими Штатами, щоб зменшити ці мита?
Ну, дивіться, а чим торгує Молдова з Сполученими Штатами Америки? Винами. В дуже невеликому обсязі. Ну, якщо це поїде через Україну, ну, поїде. Я не думаю, що там воно буде суттєвим і суттєво змінить структуру на сьогоднішній момент українського експорту і імпорту. Давайте будемо абсолютно відверті, там не такі великі суми і не такий обсяг. Взагалі, дивіться, то, що ввів Трамп, і зараз я, напевно, трошки буду стосуватися моєї відповіді світової економіки. Знаєте, це повернення в давно минулі часи. Знаєте, кажуть так, що історія вчить, що вона ніколи нікого нічому не вчить. В двадцятому сторіччі, на початку двадцятого сторіччя, саме введення імпортних мит величезних в Сполучених Штатах Америки спровокувало Велику депресію. Після Другої світової війни, для того, щоб не повторювати подібні величезні проблеми, була створена Світова організація торгівлі і напрацьовані єдині правила гри по експорту товарів, капіталу, робочої сили по світу, для того, щоб максимально сприяти світовому розвитку. Трамп зараз, по суті, відмовився від цих правил гри, повертаючи світ на початок двадцятого сторіччя. Ну, до речі, це стосується не тільки економіки, а навіть теоретичної можливості обговорення анексії якихось територій силовим методом, слухайте, ну це точно початок двадцятого сторіччя. Е, чому я оце говорю? То я намагаюся пояснити, що е, величезним наслідком подібного е, митоутворення буде в першу чергу шалений ріст цін в самих Сполучених Штатах Америки. Сьогодні немає країни, яка би виробляла весь спектр товарних позицій на внутрішній ринок. Немає. Тобто в будь-якому випадку є такий достатньо великий обсяг товарних позицій, які однозначно будуть завозитися. Е, яким чином Трамп намалював ті дивні відсотки мита? Е, по-перше, він в одну купу скинув великі економіки і маленькі. Великі і маленькі економіки існують по абсолютно різних принципах.
Маленька економіка, якщо вона продає Сполучені Штати Америки більше, ніж купляє, це пояснюється не тим, що у маленької економіки е, вигідніше виробляти всередині країни, а це пояснюється тим, що у маленької економіки немає грошей для того, щоб купляти дороговартісні високотехнологічні товари зі Сполучених Штатів. Візьмемо той же ж Мадагаскар, я вибачаюсь, е, в нього загальний обсяг товарних, товарного, товарних контактів зі Сполученими Штатами Америки, там, по-моєму, сто п'ятдесят чи сто сімдесят мільйонів доларів на рік. Він продає аграрну продукцію Сполучені Штати Америки. І в нього торгівельне сальдо позитивне по відношенню Америки, тому що він настільки бідний, що він практично нічого не купляє. Що зробили американці? Вони взяли відсоток торгівельного від'ємного балансу, поділили пополам і вийшли на оті дивні мита. Причому е, дві рядом економіки – китайська і в'єтнамська. Скажіть мені, будь ласка, чия економіка більша? Ну, не треба бути, не, не треба бути генієм, правда?
Ну, китайська вочевидь.
Так от, на е, китайську економіку е, тридцять сім відсотків, на е, в'єтнамську сорок п'ять відсотків.
При тому, що В'єтнам взагалі-то є політичним і економічним партнером, навіть в стратегічному сенсі, да.
Партнером. Так.
Тобто там Блінкен декілька разів прибував, я пам'ятаю, декілька років тому.
Тому, коли ми з вами говоримо про логіку того, що відбувається, е, напевно, вартує сказати, що логіки не присутні зовсім. І якщо е, маленькі економіки, безперечно, побіжать до Сполучених Штатів Америки чекати в черзі під овальним кабінетом, шукаючи чисто умовної справедливості по-американськи, то великі економіки цього робити не будуть. Китайська економіка буде вводити дзеркальні санкції, а товарообіг між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, на хвилиночку, вісімсот мільярдів доларів на рік. Європейська економіка. Вони готові для перемовин, але ніхто не буде лягати під Сполучені Штати Америки. Більше того, вони переорієнтують навіть ті замовлення в військово-промисловому секторі, які на сьогоднішній момент є, на європейських товаровиробників.
Якраз хотів про це вас запитати. От згідно даних, які є у видання «Політико», які вони опублікували, що через мита, які Трамп запровадив, тепер виробники зброї можуть зіштовхнутися в Америці з велетенськими проблемами, і це, по суті, підриває оборонну промисловість. А можете, будь ласка, розкрити це? От наскільки, наскільки це сильний буде удар і за скільки років може Європа замістити повністю американський В П К для себе, щонайменше?
Основна причина яка однозначно буде здорожчувати американську зброю, полягає в наступному. Америка не виробляє всіх компонентів власної зброї на власній території. Америка працює в колаборації з Європою, з Австралією, з Канадою, з Мексикою. Там, де розміщені виробництва, навіть з Південно-Східною Азією. Ну, напевно, ні для кого не секрет, що е, найбільшим виробником е, процесорів є Тайвань. І саме тайванські процесори активно використовуються в е, системах озброєнь Сполучених Штатів Америки. Не зможуть Сполучені Штати Америки відновити в себе на території виробництво високотехнологічної продукції, яка необхідна для того, щоб встановитися на зброю. Просто тому, що нормогодина робочого часу в Сполучених Штатах Америки, ну, рази в три з половиною вища, аніж в Китаї чи в Південно-Східній Азії. Що це буде означати? Це означає, що або через мита, або через відновлення виробництва вартість комплектуючих зброї буде різко зростати. Більше того, е, так, е, остаточна е, зборка здійснюється на території Сполучених Штатів. Але все останнє їде по коопераційних зв'язках. Тобто, перше, е, любе здорожчання коопераційних зв'язків, любе здорожчання продукції, яка буде приїжджати в Сполучені Штати Америки по кооперації, миттєво буде здорожчувати кінцевий продукт. А якщо ми подивимося з вами, що альтернативний продукт, наприклад, виробляють європейські виробники, то однозначно на світовому ринку е, даних видів озброєнь американці будуть програвати. А це мільярди доларів. Це купа робочих місць. Тому е, то, що зараз робить Трамп, це ставить хрест на американській економіці. Трамп обіцяє, що це дуже швидко відновиться, але я зразу хочу сказати, що е, у Трампу немає стільки часу, скільки він собі мріє. Трамп говорить про чотири роки. Я просто хочу нагадати, що практично вже через рік будуть довибори до американського парламенту в обох палатах. Якщо за цей рік американський виборець не відчує різкого покращення своєї економічної ситуації, на цих виборах замість республіканців в американський парламент прийдуть демократи. І якщо в обох палатах зміниться керівництво на демократичній основі, Трамп не протягне ні одного свого рішення через парламент і буде мати величезні проблеми, пов'язані з будь-якими своїми діями.
Немає в нього часу. Так що, якщо буде абсолютно відверті, то то, що зараз робить Трамп, це є величезний удар по його самому, по його перспективах подальшої нормальної роботи на посаді президента.
Ну, а щодо часу, якщо звернутися навіть в історію, то закон Гоулі-Смута, оці от санкції, тарифи, які ввели перед Великою депресією, власне, і це була одна з головних предтеч такої Великої депресії, ви їх вже ввели в тридцятому році, а найгіршим роком вважається тридцять третій для американської економіки.
Так. Так.
Тобто, в принципі, якраз всі чотири роки, про які Трамп каже, у нього якраз і є, але просто що поїде е, цей вагон не туди, мені здається.
Е, власне, у Трампа цих років немає з точки зору покращення, в нього є ті роки з точки зору погіршення.
Так, знаєте, от вчора якраз, і, точніше, вночі, так, з позавчора на вчора, найцікавіше було спостерігати за індексом Доу Джонса, тим, як він реагує прямо під час виступу Трампа. Як тільки він висунув оцю картонку з цими всіми тарифами, там просто такий червоний обвал велетенський відбувся.
Так.
І не лише на, на цьому Доу Джонсі, там же ж і ціни на нафту одразу повалилися. А, власне, чому зараз нафта так відреагувала на це? Тобто я розумію, чому американські ринки фондові на це так реагують, а чому нафта?
Ну, дивіться, дивіться, що таке нафта? Нафта – це сировинний ресурс. Нафта потрібна для виробництва. Якщо у вас різко зростає тарифна політика, ви об'єктивно зможете менше продавати Сполучені Штати Америки, правда? Якщо ви будете менше продавати Сполучені Штати Америки, це означає, що вам треба менше виробляти. Якщо вам треба менше виробляти, ви будете формувати менший попит на сировинних ринках. Якщо ви будете формувати менший попит на сировинних ринках, при більш-менш сталій пропозиції, що буде відбуватися з цінами? Вони будуть падати. Ось вам, будь ласка, така примітивна логічна ланочка, яка пояснює, що буде і далі робитися з е, ціною на нафту. Вона буде падати, поки Трамп буде тримати ситуацію от таку. Ще раз говорю, маленькі економіки прийдуть до Трампа домовлятися на американських правилах. Великі не підуть. Великі економіки на сьогоднішній момент є самодостатні. Тому я думаю, що ні Європа, ні Китай, та ми вже бачимо, навіть ні Канада, слухайте. Це точно не, не, не той напрямок, на якому Трамп заробить якісь серйозні гроші.
Цікаво, що зараз нафта Brent торгується вже нижче сімдесяти доларів, а Ю...
сімдесят доларів.
а Юралс, відповідно, ще, ще нижче. При тому, що бюджет Росії, на секундочку, зверстаний під шістдесят дев'ять доларів за барель нафти Юралс, це якраз російська нафта, так? Якщо продовжиться оце падіння цін на нафту, то як це вплине на російську спроможність виробляти більше зброї?
Слухайте, я вам відповім російським анекдотом, я перепрошую. Коли біля магазину з горілкою йде тато з дитиною, і дитина каже: ой, дивись, татку, ціна на горілку виросла, ти будеш менше пити? Батько каже: ні, синку, ви з мамою менше будете їсти.
Ну, дуже, дуже вичерпно, я гадаю, <laughs> класика жанру.
Так, тобто, тобто поки що буде відбуватися подальше фінансування війни за рахунок добробуту власного населення. От як довго це населення буде терпіти, це питання відкрите. Але поки що я не думаю, що в Росії почнуться дуже серйозні соціальні заворушення в зв'язку з падінням реальних доходів.
Тим часом долар також обвалюється разом із нафтою і разом із ринками загалом. А до чого це все може призвести на загальносвітовому рівні, якщо долар продовжить своє падіння?
Ну, долар об'єктивно падає, тому що падають курси акцій світових американських компаній. Це ж об'єктивні речі.
От, зокрема, ф'ючерси на NASDAQ, у цій біржі велетенській, так, вони втратили три і два відсотки, а тим часом європейські всього лише два відсотки втратили. Тобто виходить, що американська економіка зараз падає вдвічі швидше, ніж європейська.
Ніж європейські. Ну так, безперечно, так. Так воно і буде. Що буде стосуватися з доларом, він буде дешевшати. Для українців якихось наслідків не буде, тому що ми прив'язані гривню до долара маємо. Що стосується євро, євро буде міцнішати деякий час відносно, хоча е, відносно своїх бувших позицій воно також буде послаблюватися, тому що ті удари однозначно будуть несприятливі для європейської економіки. Є в Європі величезний блок експорту Сполучені Штати Америки, і після введення тих санкційних обмежень це дуже сильно обмежить роботу, наприклад, європейських машинобудівників та, і автомобілебудівників. Тобто вони вимушені будуть шукати альтернативні ринки для своєї продукції, а це буде достатньо важко. Так що в даній ситуації я думаю, що ті тенденції, про які ми зараз говоримо, вони будуть загальносвітові. Валюти, загальносвітові валюти будуть знецінюватися, але е, ну, по відношенню, наприклад, до золота. Золото знову обновило історичний максимум. Але що стосується е, гіршої динаміки, то, безперечно, гіршу динаміку буде демонструвати Сполучені Штати Америки.
Тобто зараз ви пропонуєте тримати всі свої накопичення у золоті, чи правильно я розумію?
Ну, дивіться, у нас же в країні немає ринку золота. <laughs> У нас, у нас з вами, у нас з вами, у нас з вами на сьогоднішній момент немає ринку монетарних металів.
Ну, коронку можна, я думаю, ще якісь поставити золоту.
У нас з вами на сьогоднішній момент величезна проблема навіть для ювелірних підприємств купити золото для роботи. Тому що у нас, я хочу нагадати, були введені обмеження, валютні обмеження Національного банку України після початку активної фази бойових дій, які не дозволяють навіть за валюту купляти золото на світовому ринку і завозити в Україну для роботи. Так що доти, доки Україна знаходиться в тих обмеженнях, про які ми зараз з вами говоримо, у нас вкладати гроші в золото, ну, надзвичайно складна річ.
Так а в чому ж тоді зберігати гроші, порадите простим людям?
Ну, дивіться, поки що найбільш високий рівень дохідності демонструють державні облігації національні, українські, в гривнах. Е, як, просто візьміть і примітивно порівняйте е, курс, е, наскільки змінився курс, наприклад, е, за рік, і е, скільки ви заробили би за рік, якщо би тримали гроші в О В Д П гривневих. І ви побачите, що різниця там практично десять відсотків плюс гривневі О В Д П. Тому, як на мене, сьогодні вкласти гроші в гривневі О В Д П – найбільш вигідний варіант вкладання грошей.
Хм. Але якщо при цьому долар падає, і на нас ще й вводяться оці тарифи, і тарифи також на нашого головного партнера, це Європейський Союз, чи не призведе це до розгону інфляції всередині нашої країни? Я ну, не про О В Д П загалом, я маю на увазі, але все те, що...
А за рахунок, а за рахунок чого? Ні, ну чекайте, ще раз говорю. Ну, як ті тарифи впливають на, як ті тарифи впливають на український внутрішній ринок? Ті тарифи для американського ринку, на товари, які входять в Америку. Як це може вплинути на український ринок? На нас більше з вами впливає майбутній сніг, що обіцяють нам з понеділка. На нас більше впливає е, посуха, яка цілком ймовірно буде цього літа. На нас впливають сезонні фактори, які пов'язані з виробництвом аграрної продукції, тому що ми є аграрна держава. І якщо літо буде хороше, то в нас з вами інфляція буде маленька, тому що запаси продовольства в Україні будуть великі. А так як двадцять четвертий рік був поганий, і в нас на сьогоднішній момент е, тих самих овочів є менше, ніж завжди, то в нас, вибачте, будь ласка, в три з половиною рази виросла ціна на моркву. От щоб далеко не ходити. Ось вам основна причина інфляції, яка є. Ну і плюс обстріли енергетичної інфраструктури ворогом. Це теж б'є по інфляції. Плюс ріст заробітних плат для виробничого персоналу, тому що їх, вибачте, немає фізично, мобілізовані багато. Оце є основні драйвери інфляції в Україні. Але ж точно не мита, які вводить Трамп для американського ринку.
І наостанок хотів запитати про наших головних партнерів, Європейський Союз, як він реагує на двадцятивідсоткові мита, які ввели проти всіх країн-членів Європейського Союзу. От пані Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, виступила з такою, ну, я б сказав, стриманою заявою, але зрозуміло, що міритися із цим, як ви якраз сказали, вони не будуть. Але до чого контрзаходи можуть призвести, що ми можемо побачити, і чи дає це Україні певні можливості, можливо, чимось замістити е, на якихось ринках Сполучені Штати, наприклад?
Сполучені Штати в великій кількості продавали в Європу скраплений газ. Ми не продаємо скраплений газ в Європу. В Європу продавали достатньо багато елементів машинобудування, аграрний сектор продавався. Ми і так маємо чіткі квоти по аграрному сектору, і там є свої питання. Я не думаю, що ми можемо чимось замістити американські товари. Що може бути негативним для нас? Е, оті мита, що ввели американці на європейські товари, зменшать доходи європейських корпорацій, однозначно. Тобто будуть менше платити податки в європейські бюджети. У Європи буде менше грошей. Якщо у Європи буде менше грошей, може, може станути питання з приводу фінансування, наприклад, якихось українських програм. Може стати питання з приводу допомоги українським біженцям на території Європейського Союзу. Ну, тобто вони підуть в систему економії тих чи інших бюджетних видатків. І може статися ситуація, що під економію потраплять то, що нам в дійсності потрібно. От таким непрямим методом ми можемо, ну, негативно відчути на собі ті е, відсотки мита, що ввели американці. Напряму воно навряд чи сьогодні зіграє. Я також не дуже сильно вірю, що європейці щось будуть завозити в Україну, щоб з України торгувати з американцями. Ну, давайте будемо відверті, навряд чи це реально можливо зробити. Тому от хіба з цієї точки зору нас це може коснутися.
Хм. Зрозуміло, щиро вам дякую за такий ґрунтовний детальний аналіз, пане Олеже. Пан Олег Пендзин, голова економічного дискусійного клубу, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Щиро вам дякую. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, показуйте це відео вашим друзям та знайомим, щоб і вони знали, у чому в такі буремні часи краще тримати свої заощадження. Ну а також не забувайте писати коментарі і питання для наших спікерів. Ми обов'язково все передивимося та найцікавіші з них поставимо в наступних випусках. Дякую.